Вітаю вас на своєму каналі про квіти садові та кімнатні. Поки квітень лютує, продовжую свою розповідь про квіти, які посіяла на цей сезон. В попередньому відео я вже розповіла про айстри, цинерарію, синьоголовник, дзвоники карпатські Ізабель та персиколисті водограй. А сьогодні у випуску розповіді будуть більше про однорічні квіти.
І першою на черзі буде еустома, моя багатостраждальна еустома, і я біля неї. Довго ми з нею боролися, але ця капризуля мені поступилася. Ми порозумілись і тепер починаємо співіснувати разом.
Постараюся коротко розказати про вирощування еустоми. Завжди були якісь проблеми, то вона всходить, то вона взійшла і пропала. Ґрунт підбираю, насіння якісне купую, освітлення є. Все ж дотримуюся тих правил, вже від, до цього відповідально відношусь, тому що ну от мені треба ця квітка і все, хочу свою виростити. Вибрала е, хороший ґрунт, е, це професійний торф для розсади, насіння професійне, знову ж підсвітка, знову термін висівання. І в листопаді сіла, і в грудні сіла, і в січні. І в січні я зрозуміла, що ж не так. Я її висіваю, от перші всходи, і просто вони десь щезають. Не можу зрозуміти, чи це чорна ніжка. Ґрунт е, завжди обробляю і фітоспорином, термообробка, і проливаю її актарою на всяк випадок, тому що тільки актарою від шкідників. А потім я зрозуміла, це личинка грибкового комара. Бачила, як вона виглядає, це такий собі прозорий черв'ячок, який просто моментально з'їдає всі всходи. Ця личинка живиться корінням, молодим корінням самої еустоми. Я це все зрозуміла, вже трохи було запізно. І я встигла врятувати, ну, десь два десятка з того всього, що я висіяла, ось два десятка я сходів я врятувала. Як я це зробила? Це була моя, знаєте, як то відчайдушна така спроба. Вони пророщують еустому в вермикуліті. Вермикуліт, я його швиденько замочила в фітоспорині і, значить, взяла такою ложечкою і просто так от легесенько разом з ґрунтом цей всход я перенесла у вермикуліт. Все, я таку поставила, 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 зробила тепличку, накрила, лампа.
І затамувала подих. Вже через якийсь час я побачила вегетацію. Почали пробиватися ще одна партія листочків. Як я поливала? Акуратно, капелькою, спринцовочкою брала і капельку там біля самого всходика я капала так, таким капельним поливом. Робила розчин, легенький розчин із добрива. двадцять двадцять я розводила дуже легесенький, тому що вермикуліт він в собі нічого не несе. Там немає ніяких мікроелементів, немає ніяких поживних речовин для рослини, щоб вона на, ну, якби, споживала там все. Тому треба ну, доповнити це самому. Кожен полив я робила з добривом. Так, вона в мене пішла в ріст. Експеримент міг бути невдалим, але в мене просто не було виходу, тому що залишати її в, в ґрунті, при тому всьому, що я обробляла, коли я побачила цю личинку, я знову пролила її е, актарою в торф. І ну, тут можна не встигнути. Я сама по собі квіточка еустома дуже довго розвивається. Їй потрібно спочатку наростити кореневу систему, а потім вона вже піде в листочки, листочки, листочки. Пізніше я ж розумію, що це ж, це ж не вихід, скільки тримати її в тому вермикуліті. І я вже перенесла е, цю всю еустомочку, вже так, таким самим чином ложечкою тако підбирала і посадила в касету в торф. Уже звичайний цей торф, у неї вже є там корінчики, тобто вона вже все, в неї вже є сили далі йти. І вже ті комарики їй там не, не страшні.
А так виглядає моя обрієта. Дуже люблю цю квіточку. Вона мене так виручає. Я вже неодноразово говорила в своїх відео, що більше люблю оздоблювати ґрунтопокривними квіточками або рослинами. От, і одною із таких у мене виступає обрієта. Вона швидко наростає таким ковриком, квітує світло-фіолетовим, таким яскраво-рожевим кольором. От, я знаю, що є обрієта червоних відтінків, мені ще не попадалось таке насіння, але якщо я колись таке десь побачу, то я обов'язково спробую таких, таких відтінків висіяти обрієту. Наразі у мене вона е, така е, яскраво-рожева. От, вже вона аж кричить мені, щоб я її вже в відкритий ґрунт посадила. От, е, але не можу. У нас зараз такий квітень, як і у вас, мабуть, <laughs> лютневий. От, що, що і півгодини, то сніг, то вітер, то знову сонце. Не зрозуміти. Ще два дні буде така погода, а вже з того тижня вже нам прогнозують тепло.
Тому я вже в такому очікуванні, мені терміново треба вже виносити свою розсаду. Я її тут, бачите, що в мене робиться? Тут і моя розсада, і чоловіка мого розсада. Все тут у нас, і квіти, і овочі, і квіти кімнатні мусили поступитися своїм місцем. Ну, що ж зробиш, така зараз ситуація. Так би зараз, в мене є неопалювальна теплиця, я б, але я зараз туди не хочу його виносити, не хочу. Хай вже вони трошечки тут постоять, але те, що вони стоять вдома, ну, воно вже видно, що їх крутить, викручує в різні сторони, але нічого. Уже, бачите, тут скільки справжніх листочків. Я зроблю, трошки поприщіплюю її. От, бо бачу, бачу, так, знаєте, тянеться, тянеться, бідна, хоче вже нормальних умов своїх, природних, не оцих хатніх. Сині гранулки – це від слимаків. Я утримувала ці всі касетки, значить, в теплиці, і, звісно, там же у нас слимаки, якби, тому, бо є там у мене майори цинія, то трішки вони мені її поточили, а тут не добрались. Але все рівно я порозкидала. От. Тому отака справа. А так виглядає лобелія. Цього року вона дуже щедро мені дала свого приросту. Майже, навіть не то, що майже, а стовідсотково вона взійшла. Це тут пусті ячеєчки, я сюди їх не висаджувала. От, вона так щедро взійшла, і я просто, просто навіть не уявляю, яке це буде рясне квітування. Теж дуже проситься. Висівала я лобелію просто в звичайні пластикові контейнери, ставила під лампу, всходи з'явилися, щитом з'явилися. О, це просто, якби, мене дуже багато питали, а як же ж ти її будеш пікувати? А я просто беру ложечкою, отак от підтягую це все і отак от по ячеєчкам у касетку розкладаю. Я не роздираю. Колись е, я мала таку, такий досвід, я по одній там дзьобала, сиділа його, ну, <laughs> це дуже довго, і ні, я вирішила такими партіями. От, потім пізніше я це все оце, отакі ці чубчики попереношу, тоді вже більше, ну, в горщики. От, теж бачу, вона тянеться, витягується, хоче вже теж на волю. Кімнатні умови вже їй замало тут всього, хоча в цій кімнаті у нас тут світло, я все тут підсвічую, все в нас тут світиться, і лампа світить, але ні, все-таки е, треба природне світло, природний клімат, так хочеться рослинка, тому ще трошечки і все це ми повиносимо, і скоро буде, нарешті настане весна, і вона заквітує яскраво синіми метеликами. Ця квіточка моя найулюбленіша лобелія. Далі хочу розповісти вам іще про мою теж рослинку, фаворитку, яка завжди мене виручає. Це цинія, майорці на них говорять. От, взагалі, квітка, ну, дуже е, гарно виглядає в квітниках, постійно квітує. От, її зазвичай висівають у відкритий ґрунт, але я вже хочу, щоб така була в мене розсада, щоб тільки потепліє, і я одразу її вже змогла висадити на бордюрку, ту, яку я маю оздобити. Вона якось не вся взійшла у мене, це бордюрна така ем, цинія. От, але мені її не треба сотні, мені достатньо буде там декілька десятків, щоб оздобити. Вона гарно наростає в кущі, гарно квітує, от, витривала. Ще цього року вперше я спробувала посіяти матіолу. От, є звичайна матіола, яку ми знаємо, вона нічна фіалка, у нас її матіоли називають. От, вона гарно пахне. Ту рослинку я висіваю в відкритий ґрунт. Я вже, до речі, її посіяла. От, а це на зріз. Зовсім інша квіточка, теж ароматна, але ні разу в себе не вирощувала, тому вперше цього року я її посіяла. Будемо бачити. Ну так, схожість могла би бути гарна. Ну як, вона у мене всходила, як і всі, в пластикових контейнерах, потім я її розпіковувала і видно десь, можливо, десь слимак якийсь з'їв в, в, в теплиці, десь не проконтролювала. От, хоча я і обробляю завжди свої рослинки, все, але щось десь якась була ситуація. Ну, те, що в мене є, мені буде достатньо. Спробуємо, висаджу окремо в квітничку, такий у мене буде от, новий в цьому році. Собі там придумала з таких квіточок. І будемо спостерігати. Є у мене ще петунія і віолка теж. От собі наростають потрошку. Зараз прийде тепло і все це гарненько підніметься і почне свій розвиток. Вже не можу дочекатися цієї весни, щоб уже ця краса квітувала в мене.
І на завершення хочу вам сказати, що це не всі квіточки, які я вам сьогодні показала. Ще багато чого у мене буде всходити. Обов'язково буде третя частина моєї розповіді. Боже, я не можу вам не показати, що в нас робиться за вікном. Страшне, завірюха. От, тут у мене вже трошки сходить аквілегія і бачу знову ж дельфінчики. Це ті насінинки, які не взійшли. Я в той самий ґрунт просто насіяла е, аквілегію. Поки аквілегії насіння, поки насіння аквілегії е, починає свою процес всходження, то вона стимульнула, бачу, і дельфініуми. Магічний фонтан. Тому бачите, як буває. Дякую, що ви були зі мною, додивилися це відео до кінця. Діліться в коментарях, що ви посіяли, які у вас квіточки. Питайте, може, щось вас цікавить, детальніше щось розповім. А зараз поки до наступної розповіді будемо очікувати всходи інших квіточок. Бачите тут? От, ну, продовження буде. Буду розповідати далі. Тому на все добре. Дякую, що зі мною.